Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Е, Я зараз знаходжусь біля нашого моноліту. Е, Сьогодні в нас тут проходять планові роботи. Заміна, е, була проведена заміна труби е, більше ч- трьохсот метрів. І сьогодні ми працюємо, щоб дати людям е, воду. То всі знають на моноліті, що у нас е, майже кожен тиждень були пориви в цій трубі. Місто виділило кошти, і сьогодні ми завершаємо цю роботу. Е, У нас сьогодні було дев'ять точок підключення. От одна, одна із них, Е, будь ласка, е, подивіться, люди працюють і е, були такі, ч- чому зранку так відключили воду, тому щоб, щоб встигнути за, е, за цей день. Е, Думаю, що так десь приблизно, щоб люди знали, десь приблизно о дев'ятій годині е, почне вже поступати вода, ну поки трохи наб'ється. І я теж вам е, повім до. Додатково сповім, коли це буде вже вода. Я хочу е, всім е, сказати, попросити трошки потерпіти. Це така вже робота. Ми цю трубу поміняли і будемо сподіватися, що на моноліті вже не буде проблем е, з водою, як, як мінімум з поривами цих труб. Я хочу всім побажати е, доброго тихого вечора, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.